Ви на каналі заводу спецтехніки VIVA. Місце, де інновації стають реальністю. Щодня ми створюємо техніку, яка прокладає шлях до вашого успіху. Презентуємо самоскид з заднім розвантаженням на базі шасі FAW 3250. Зазначимо, що це перше вантажне шасі бренду FAW, яке ми забудовуємо на нашому заводі. Як завжди, конструкторський відділ врахував усі технічні особливості цієї моделі та розробив самоскидний кузов, який забезпечує максимальну ефективність під час експлуатації. Автомобіль оснащений потужним двигуном об'ємом 12 літрів та потужністю 466 кінських сил. Завдяки своїй потужності та міцній конструкції ці самоскиди без проблем витримують найважчі умови експлуатації. Механічна коробка передач і колісна формула 6х4 гарантують максимальну стійкість і ефективність на будь-якій дорозі. Для виготовлення кузова використано конструкційну сталь S355 товщиною 6 мм для підлоги і 5 мм для бокових стінок, що гарантує високу міцність, витривалість і довговічність конструкції. Об'єм кузова становить 18 кубічних метрів, що забезпечує ефективне використання простору та значну вантажопідйомність, яка становить 20 тонн. За підйом кузова відповідає італійська гідравліка IPH. За бажанням замовника на цей самоскид може бути встановлено відвал для прибирання снігу, щоб ще більше розширити його функціональність. Самоскиди VIVA – це ідеальний транспорт для перевезення вантажів, який повністю відповідає вашим вимогам. Вони здатні витримувати максимальні навантаження навіть у найважчих умовах експлуатації. Ви ставите задачу, ми знаходимо рішення. Довіряйте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.